Щойно зняв плівку з саджанців маракуї північної, які підняті з погріба десь неділю назад і покладені на пророщування. І побачив, що деякі саджанці пішли в ріст рослини, і з завтрашнього дня, з 21 січня, будуть в продажі по 150 гривень. Ось покажу, які вони ось тут. Приблизно ось такі. Ну, менше половини, там 30% саджанців пішли в ріст, і їх вже потрібно продавати. Якщо вони попадуть під холода під час пересилки, їм нічого кепського не станеться. Так, тепер якийсь бовдур написав в коментарях, що я схибив під час щеплення, під час зимового щеплення, і в мене нічого не вийде. І показую. Це те, що ми щепили разом з вами десь неділю назад. Може 10 днів назад. Дивимося разом. 100% щеплень пішли в ріст. Ось це хурма. Її менше. 4 саджанці вже продані. Такі, як ви бачите, продані.
Зараз покажу ще. Тут я приготував вам тут 4 сорта. Два сорта, а один сорт ми з вами щепили ось. Все йде в ріст. Всі 100% саджанців. Це я без вас щепив. Все йде в ріст. Це, мабуть, теж без вас щеплене. Це без вас не фарбував. Вирішив не перейматися фарбуванням. Sunflower. Все йде в ріст. Всі 100% рослин. Так що нікому не вірте, у нас все відмінно. На все добре, друзі. Скоро будемо. Скоро будемо хурму саджати в горщики. Трошки звільнюся і будемо саджати. Не вірте йолопам і бовдурам. У нас все відмінно завжди.